Дорогі друзі, ми сьогодні саджаємо ось ці молоді деревця в нашому монастирському саду. Не дивлячись на війну, на всі її жахи, ми вже закладаємо наше майбутнє. Прийде час, коли ми про цю війну згадуватимемо як про страшний сон. А ось ці дерева стануть прекрасними, великими і плодовитими, тому що ми під час війни думаємо про мир, про перемогу, про наше майбуття.